Привіт усім! З вами знову я. І так, як ви вже зрозуміли під назвою відео, у мене буде конкурс. Відбудеться він завтра. Правила цього конкурсу такі. Потрібно намалювати малюнок, те, що ви бачили у, у моїх відео. І так, може то бути басейн, маленька пішечка, хустка, Віка, я. Але потрібно написати тако посередині YouTube, під низом, е, такими середніми буквами Маша Мілаша, і піти намалювати те, що вам подобається. Намалювати це потрібно гарно і акуратно. Бо я просто я ходжу на малювання, я можу це розрізнити. Чи гарно воно, чи скопійоване воно, чи змальоване воно. І тому робимо чесно, малюємо від своєї руки. Тобто не копіюємо це в інтернетах і перемальовуємо просто. Від своєї руки малюємо. І так, ще потрібно підписатися на е, мій канал в Ютубі і на мою спільноту ВКонтакті. Ссылка буде в описанні. І так, буде три місця. І кожна людина, яка займе ну, перше, друге, третє місце, получає всякі подарунки. І так, ось такий подаруночок получить та людина, яка займе перше місце. І так, відкриваємо цей пакетик. Ось тут є ось така начепочка. Її можна причепити до цепочки або до якогось брелка. І ось така цепочка. І так, і додачу цього ось такий гарний капелюшок. Це прищепочка. І це получить людина, як я вже казала, яка займе перше місце. І так, оцей подарунок получить людина, яка займе друге місце. І так, що тут є? Є ось такий конструктор. Ось такий чоловічок, там попадеться, треба його буде зібрати. Якийсь із них, там може попастися ще свинка, котик, песик, всяке таке. І далі йде ось такий гарний шарик. Зараз я розкрию його і покажу вам. Ось такий гарний песик. Ну і додачу до нього буде ось така ленточка, щоб зав'язати. Вона дуже міцна і буде тримати довго, щоб шарик не здувався. І оці подарунки получить, як я вже казала, людина, яка займе друге місце. І так, оце подарунок получає та людина, яка займе третє місце. Бачите, це такі наклейки, вони є зіді, тобто вони міняють. Я думаю, вони дуже тут не буде видно. Але все одно буде дві наклейки, ось такі. Не думайте, що це буде лише для хлопчика Мікі Мауса, для дівчаток принцеси. Це буде дві получати людина, яка виграє. І ось цей подарунок, як я вже казала, получить людина, яка займе третє місце. Трьом людям, які виграють у цьому конкурсі, прийде повідомлення. В цьому повідомленні буде написано: ви зайняли перше місце, або друге, або третє. Там буде ще написано місце, де я хочу зустрітися, і віддати вам цей подарунок. Конкурс почнеться о дванадцятій годині дня, а закінчиться в другій. Бажаю всім успіху, бажаю, щоб ви виграли і щоб вам повезло. Пока-пока!